Я теж не забиваю дітям голову вивченням купи складу числа. Я просто даю таблиці складу числа, і діти ними користуються. Вони постійно у них у полі зору. Вони є і над дошкою дуже великі. Поряд в першому класі ці таблиці складу числа першого десятку у мене були на кожній парті. І що я вам хочу сказати, що мої учні без стресу оволодівають навичками усного рахунку, додавання, віднімання. Вони класно в першому класі теж, у них були суперові результати, коли від адміністрації була перевірка усних навичок. І вони без стресу це роблять. У них немає переживань, що і як порахувати, як що. Воно у них завжди є. І завдяки цьому воно відкладається класно в пам'яті. Тому це єдине, що ми з вами, як вчителі, можемо зробити. Ми можемо дати ефективно засвоїти дітям потрібний матеріал. А ось це розмірковувати доречно, недоречно, складно, нескладно. Ви пішли в державну систему освіти. Чому ви задумуєтесь над тим, що воно як ви, як вчитель, ніяк не зможете змінити обсяг навчальної програми? Тому я б все ж таки вам радила зробити так, як ефективно це дати дітям. І я вам скажу, що є способи так, це тому що робота, як я вже у всіх відео, мабуть, кажу, де це стосується цього запитання, це три єдина у нас система, це робота вас, мене як вчителя, це робота батьків і це робота дитини. Якщо ми хочемо, щоб дитина засвоїла матеріал, то, будь ласка, нашої державної програми працюємо. А аби, якби і так далі, нема часу над цим розмірковувати. Якщо ці думки йдуть в голову, будь ласка, звертайтесь, думайте, якось пропонуйте свої якісь варіанти, будь ласка. Ну, я, наприклад, в стіну головою битись не хочу, тому що розумію, що у мене, мабуть, і немає енергії цю систему зсунути з місця. Тому так. Тому задаємо питання ті, що треба, і робимо від себе все залежне, щоб у дітей було дитинство, а не тільки навчання, і процес навчання був найменш стресовим. Ось так.